Усім привіт! Ви дивитеся освітній серіал "Вона в STEMі, ми в темі", де ми говоримо про STEM із фахівчинями цих галузей. Сьогодні ми спілкуємося з Юлією Зінов'євою.
Доброго дня.
Пані Юліє, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про вашу професію. Хто такий Product Owner?
Так, Product Owner – це взагалі поняття таке дуже широке, тому що це людина, яка відповідальна за продукт. Да? Якщо ми дослівно перекладемо, то це володар продукту, але насамперед це людина, яка відповідає за те, чим живе продукт, куди цей продукт розвивається. Це перший аспект. Так? Product Owner повинен завжди казати, що ми робимо далі, які функціональні можливості ми повинні далі розробляти в цьому продукті, щоб він був цікавий, щоб його хотіли використовувати, щоб його хотіли купити.
Ніколи не замислювалася, наскільки цікавою є ця професія та які можливості для розвитку вона пропонує. Розкажіть також, чим відрізняється робота Product Owner від Product Manager?
Якщо Product Owner, він фокусується більше на конкретній задачі чи ланцюжку задач, то Product Manager – це та людина, яка задає напрямок. Да? Тобто він каже, ми будемо розвиватися у цьому напрямку. І далі product owner і команди вже роблять якісь функціональні можливості у продукції, які відповідають цьому напрямку. Але розуміння напрямку – це досвід. Тобто продакт-менеджером потрібно ставати. Я завжди кажу, що в продакт-менеджера людина виростає. Тобто вона працює в якійсь сфері, вона розуміє, вона розробляє якісь продукти в цій сфері, вона розуміє клієнтів, вона розуміє, чому ми так робимо, а чому конкуренти так роблять, роблять по-іншому і так далі. І згодом ти вже навіть без допомоги клієнтів чи навіть конкурентів, ти вже бачиш, як ти хочеш, щоб твій продукт виглядав, чому ти бачиш, що твій продукт не є улюбленим, наприклад, тут, чому купляють щось інше і так далі. Тобто product manager – це вже більш узагальнене така роль більш узагальнена і більш орієнтована на стратегію і ринок, тоді як Product Owner – це роль, яка відповідає за те, що в продукті буде цей функціонал, і він буде у ті строки, які є.
Дякую. А як відбувається робота з командою і як застосовується філософія Scrum в ІТ?
Одна з важливих функцій product owner, і тут знову ж таки я порівняю product owner і команда, і product manager і команди. Да? Тобто product owner, він завжди знаходиться, він є частиною команди. І цю команду ми називаємо Scrum. Scrum – це англійський термін, який прийшов до нас. Чому його ввели в IT? Тому що є команда, і прилітає завдання, і люди, які працюють в Scrum-команді, вони якби, скажімо, накидаються, да? Але не накидаються, вони розмовляють про цю задачу, вони її намагаються зрозуміти, і вони вирішують, хто цю задачу буде робити. Тобто Scrum-команда – це фахівці, це люди, які мають ті чи інші навички, наприклад, front-end розробник чи back-end розробник, там може бути різні навички в людей в цій команді, і в залежності від того, яка задача приходить, той чи інший член команди вирішує взяти її в розробку. Тобто каже: "Це я зроблю, це моя сфера". Інший скаже: "Це я зроблю, це моя сфера". Завдання product owner а, да, чи відповідального за продукт, роз'яснити команді, що ми робимо і чому. Тобто є такий дуже гарний вислів: "You have to believe it before you see it". Тобто ти повинен вмотивувати людей щось зробити, щось, чого ще нема. І вони повинні повірити в те, що то, що буде зроблено, має цінність і буде використовуватись. В скрамі є чотири дуже важливі зустрічі. Перша зустріч називається стендап. Тобто це 15-хвилинна зустріч, де команда збирається і розповідає, що вони робили вчора, що вони будуть робити сьогодні. Для чого це? Для того, щоб команда і її члени розуміли, хто що робить, але це не для супервізії, це не для жорсткого контролю. Це для того, щоб розуміти, чи є в когось проблема. І якщо вона є, то команда і product owner можуть допомогти її вирішити. І ця 15-хвилинна зустріч, вона проходить кожного дня. Наступна зустріч називається планування. Планування на спринт. Спринт – це проміжок часу, за який ми повинні щось зробити, що може що ти можеш презентувати. Якийсь кусочок функціоналу, чи, якщо можливо, звичайно, кусочок продукту, який можна показати, і він повинен бути як такий самостійний робочий кусочок, який потім може бути встроєний у щось більше, або який вже і сам може бути функціоналом. Далі в нас є зустріч, яка називається Review. Тобто, коли команда після цих 2 тижнів презентує, що вони зробили. Да? Тобто product owner показують: ми зробили те-то, те-то, ми не змогли зробити, тому що. І в цьому review ми бачимо, ага, працює, але не так, як планували, можливо, ми можемо щось змінити, а не працює, чи працює дуже добре. Тобто review – це такий зріз прогресу. І четверта зустріч дуже важлива, вона називається ретроспектива. Можна робити кожного спринта, ми робимо раз в квартал, це як команда захоче, це все обговорюється, але головна задача ретроспективи – це послухати команду, послухати її біль, послухати, що було погано, що ми можемо покращити, і, звичайно, внести пропозиції, які зробити якийсь action plan, який ми можемо потім використовувати, щоб щось змінити, наприклад, у наступному кварталі чи у наступному спринті. Це вже залежить, як команда вирішує.
Дякуємо, що показали нам частинку внутрішньої командної роботи. Думаю, що нашим глядачам та глядачкам теж було цікаво про це дізнатися. Розкажіть ще, які soft skills є важливими для роботи в ІТ, а особливо в команді?
З моєї розповіді ви вже могли зрозуміти, що дуже важливо як для product owner, так і для product менеджера комунікація. Ми постійно комунікуємо з різними рівнями, з різними групами людей. Ми комунікуємо з розробниками, ми комунікуємо з клієнтами, ми комунікуємо з різними департаментами. Кожен повинен мати якусь win-win situation, да? Тобто, якщо ми виграємо і вони виграють. Да? Тобто, коли ми комунікуємо з маркетингом, ми даємо їм чи з відділом продажів, чи з консультантами, ми даємо їм інформацію, яка потрібна для того, щоб вони дуже добре виконували свою роботу. Ми розповідаємо, що може наш продукт, як він функціонує, чому ми зробили те-то, те-то і те-то, і вони далі беруть і продвигають цей продукт в маси, скажімо так. Комунікація на рівні Product Owner, Manager і розробники. Ми повинні їх переконувати, ми повинні дуже чітко розуміти, чому вони десь відмовляються щось робити. Тобто, чому вони бачать якісь перепони для виконання задач. Да? Тобто комунікація на рівні такої також психології. Да? Тобто потрібно розуміти, чому людина відповідає чи не відповідає, чому людина робить чи не робить, як донести до людини те, що це важливо, і це потрібно зробити швидко і зараз, і без цього ми не зможемо існувати. Да? Тобто комунікація відбувається, комунікація з клієнтами дуже важливо. Да? Клієнт може бути незадоволений, і завдання продакт-менеджера донести, як ми виправимо цю ситуацію, да? Як ми донесемо цей меседж, щоб утримати клієнта. Друга навичка, яку я вважаю дуже важливою, це leadership. Leadership, але не в сенсі керівник, да, людина, яка має ієрархію і каже, ти сьогодні робиш це, я тобі сказав, ти повинен це зробити, а в сенсі взяти і повести за собою людей. Якщо в тебе, наприклад, немає якогось конкретного впливу, ти не можеш там людину звільнити, чи не виплатити йому заробітну плату, чи якісь, в тебе нема такого чіткого впливу на людину, скажімо, морального, матеріального і так далі, ти повинен переконати цю людину піти за тобою, тому що вона вірить тобі, тому що вона вважає тебе лідером думки, чи вона вважає тебе фахівцем в цій сфері. Це те, що ми називаємо лідерство без формального впливу. Як це лідерство з'являється? Якщо в тебе є лояльні клієнти, якщо вони мають інтерес до твого продукту, то і команда, і люди, які тобі оточують, вірять в те, що то, що ти робиш, вірно, і вони готові інвестувати свій розум, час і вміння для того, щоб задовольнити ту чи іншу задачу. Третя навичка, яка з мого боку також дуже важлива, це відповідальність, responsibility. Да? Тобто це дуже важливо. Тому що, уявіть ситуацію, ви сказали команді щось зробити. Команда витратила на це час, і вона це зробила. А те, що зроблено, воно не те, воно працює не так. Але ви впевнили команду, що це важливо і це зробити потрібно.
І ось відповідальність за цю роботу Product Manager і product owner повинен мати змогу взяти на себе. Відповідальність за рішення і відповідальність за наслідки цих рішень. Це дуже важливо. І це дуже важливо визнавати, бо нема людей, які не роблять помилок. Всі ми робимо помилки. Важливо мати вміння і снагу це визнати. Визнати перед проєктом, перед командою і виправити в наступному. Бо якщо ми не визнаємо, не розуміємо своїх помилок, ми будемо їх повторювати. І вирішення проблем – це також навичка, яка має бути, яку людина повинна мати, бо проблем буде дуже багато. Проблем, вони сипляться звідусюди. Клієнти, які висилають тікети, які кажуть, що тут не працює, там не працює, тут не працює. Строки піджимають, ми не можемо зробити в той час, який ми обіцяли. Далі хтось захворів, хтось пішов у відпустку. Тут дуже багато таких нюансів, які приходять як проблеми кожного дня. І їх потрібно вирішувати. Не бігти від них, не перекладати їх на когось, а вирішувати. І вирішити проблеми в першу чергу допомагає комунікація. Якщо ми знов-таки пишемо одній людині, просимо допомогти іншу людину, десь ми комунікуємо до клієнта, який незадоволений, що ми вирішимо цю проблему, але потрібен час, і так далі.
Підсумовуючи нашу розмову, скажіть, які б ви назвали 5 переваг роботи в IT-компанії?
Я назву, можливо, не всі п'ять, я назву такі основні. Перша дуже-дуже гарна перевага – це міжнародний досвід. Тому що дуже багато IT-компаній, як ми знаємо, вони працюють на міжнародних ринках, можуть бути клієнти з різних-різних куточків нашого світу, і можливість працювати з різними людьми, з різними культурами і отримувати цей міжнародний досвід – це з моєї точки зору дуже велика перевага. Далі це розвиток мови. Ми можемо, виходячи з того, на який ринок ми працюємо, з якими клієнтами ми працюємо, ми можемо вдосконалювати додаткові мови, вивчати їх, наприклад, англійська, наприклад, німецька, і застосування цих мов, постійний їх розвиток. Це також дуже добре. Окрім нашої рідної мови, ми можемо ще володіти, але, наприклад, оволодіти іншими мовами і постійно практикувати це. Це теж з моєї точки зору дуже велика перевага. Наступна – це гнучкий графік. В IT це така сфера, де люди не працюють, ну, офіційно, може, і стоїть з 9 до 6 чи з 8 до 5, але робота така, що можна десь, наприклад, почати пізніше і закінчити пізніше, чи зробити паузу посеред робочого дня і десь доробити. Тобто людина може планувати свій день більш гнучко, але якщо ми працюємо, наприклад, з іншими країнами, то там може бути різниця у часі, і це також дає якусь гнучкість у плануванні свого графіку. І творчість, IT-сфера і розробка продукту product owner, product manager дає можливість творити кожного дня, вигадувати нові підходи, як ми вирішимо цю проблему, брейнстормити постійно. Це така зарядка для нашого мозку, що це однозначно перевага. Взагалі немає рутинної роботи. Є постійний аналіз, постійний пошук вирішення якихось задач, проблем, і це також, я вважаю, перевагою роботи в цій сфері.
Пані Юліє, дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Ви розповіли багато корисних деталей про роботу в ІТ.
Дякую вам.
Ви дивилися освітній серіал "Вона в STEMі, ми в темі", де ми говоримо про STEM із фахівчинями цих галузей. У третьому випуску ми говорили про технології, а саме про розробку програмних продуктів. Завдяки пані Юлії Зінов'євій ми дізналися детально про такі професії, як Product Owner та Product Manager, особливості роботи IT-команди та переваги роботи в IT-компанії.
Крім того, ми поговорили і про важливі soft skills – м'які навички, які маємо розвивати для успішного розвитку кар'єри в ІТ.
З вами були Афоніна Марина та Вероніка Мартинів. І ми спілкувалися про ІТ з Юлією Зінов'євою в освітньому серіалі "Вона в STEMі, ми в темі" від Центру розвитку КСВ у партнерстві із компанією SAP Ukraine.